Ви перебуваєте за кордоном і отримали штраф від Т Ц К. Ваші дії. Потрібно розуміти, що коли ви перебуваєте за кордоном і вас штрафує Т Ц К, тобто ви отримуєте або виконавче провадження про стягнення з вас подвійного розміру штрафу, або, наприклад, вам Укрпоштою за місцем реєстрації надходить копія постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності і, наприклад, родичі вам про це повідомляють, то це фактично є незаконним, оскільки всупереч двісті шістдесят восьмій статті КУпАП неможливо розглянути справу без вашої особистої участі. Тобто, навіть якщо в ті випадки, коли Т Ц К може не складати протокол про адмінправопорушення, так чи інакше вони мають вас належним чином повідомити про розгляд справи про адмінправопорушення. І фактично це відбувається шляхом направлення повістки про розгляд справи, не потрібно плутати з повісткою до Т Ц К, яка має бути обов'язково вручена або повинна бути відмова в врученні. Адресат відсутній в даному випадку не є належним повідомленням про розгляд справи, і про це є відповідні постанови Верховного суду. І якщо ви потрапляєте в таку ситуацію, що ви перебуваєте за кордоном, ви не отримували жодних повідомлень про розгляд справи про адмінправопорушення, але штраф ви фактично отримали, то його можна скасувати в судовому порядку, і ми можемо з цим професійно допомогти. Якщо у вас є така проблема, пишіть нам і знайте, захищайте свої права.